Шалом, салаги. У мене було в планах побомбити на Roblox за його блікітну онову, але все-таки було прийнято рішення зняти відос про аксесуар на шару. Сьогодні получати ми будемо синю ковбойську шляпу. Отримаємо її з цієї карти. Посилання в описі. Зайшовши на карту, нас зустрічає червона доріжка для таких величних місія, як ми. Пройшовшись по неї, ми можемо побачити наряди, які ми можемо поміряти. Наряди не даються, вони за бобукси. Ми можемо відчути себе фешн-моделями. Боже, яка красотка в цій спідниці. Чи це плаття? Що це? Як точно отримала цю шляпу, до сих пір зрозуміти не можу. Але роблю висновок, що треба тупо АФКшити приблизно 5 хвилин, ну бо саме стільки йде шоу. До речі, про нього. I don't very well think English, але я точно зрозуміла, що йдеться про Roblox. Діло розкрито, детектив Каркарич. Якщо серйозно, то це шоу — це такі новини Роблокса. В ньому розповідається про найкращі плейси Роб. Їх поділили на різні жанри: хоррор, обі, шутер і так далі. Також розповідається про нові плейси, які почали набирати популярність, такі як Grow a Garden. Ну ж так читається, да? Ведучі беруть інтерв'ю у розрабів карт, вони в той же час розповідають, як, на їхню думку, плейс добився такого успіху. Шоу ділиться на маленькі кусочки по 5-8 хвилин, які повторюються по 2-3 рази. Можливо, навіть є вже відео на Ютубі. Навіть ті, хто, як я, не дуже шарять за English, втягнуться в перегляд передачі. Коротше, якщо маєте час, то рекомендую глянути.
Drop the project altogether. So it's crazy to see how much <laughs> Doors has grown since then. It's absolutely incredible. Like, dude, check this out. We even have our own merchandise. This is absolutely insane.
Thank you, thank Roblox, and thank y'all again for the opportunity to even win this award. I can't wait for y'all to see what's coming up next.
Congratulations.
Так, повертаємось до шляпи. В описі плейсу пише, що треба подивитися шоу і тоді отримаєте сюрприз. Правда, не знаю, як у вас, але мені бейдж про те, що я отримала шляпу, не дали. Загалом це якась ковбойська шляпа з якимись білими вісюльками. На мені вроді би норм дивиться. Ну, на цьому поки все. Підписуйтесь на канал, якщо вперше, ставте майонез, хавайте кефір, не зловживайте лайками і всім bye!